Протистояння між водіями та працівниками ДАІ – міф чи реальність? Інтернет рясніє відеороликами перепалок між даївцями та тими, хто за кермом. За словами працівників Державтоінспекції, водії самі провокують їх на скандали. Ми вирішили з'ясувати, як спілкуються львівські водії і львівські даївці. Експеримент у рубриці «Спецогляд».
Откройте, пожалуйста, капот.
Где, в каком пункте это написано?
Я вам покажу. Откройте, пожалуйста.
Ну, покажите мне, в каком пункте, я вам открою. Вы мне <laughs> по закону о лояльности милиции, да?
Откройте капот.
Я же вам сказал только что.
Откройте капот, водитель.
Я вам открыл капот.
Двух понятых останови.
Останавливайте понятых, конечно.
Такі ролики обурюють працівників Державтоінспекції. Начальник міського ДАІ Львова Богдан Мицак каже, водії самі провокують інспекторів.
Я розумію, що легше, кажуть, зафіксувати на мобільний телефон і показати в інтернеті всюди, кажуть, негативну сторону працівників міліції, спровокувати працівників міліції.
Щоб перевірити, як водії спілкуються з інспекторами ДАІ, ми поїхали з ними на патрулювання. Аби нас не побачили, ховаємось в авто на протилежному боці дороги. Впродовж півгодини ми нарахували більше десятка порушників. Одні чемно погоджувалися із зауваженнями даївців, проте більшість свою провину заперечували, зокрема водій маршрутки.
Я пропускав, а вони стали, помахнули мені, щоб я йшов. Все, питання закінчене.
То треба було їхати. Не закінчено.
Рада, що ти хочеш?
Права, техпаспорт. Документи. На транспортний засіб. Права ті.
Ні, це не даю, брате, бо я нічого не нарушив, я не чую.
Як то ви не даєте?
Ні.
А що не даєте?
Не даю я, бо я нічого не нарушив.
Ви зобов'язані дати?
Що я нарушив? Я знаю, що я зобов'язаний.
Ну то давайте.
Цю маршрутку працівникам ДАІ довелось зупинити надовго.
Ви не показували мені документи.
Що я нічого не документи.
Пред'явіть документи.
Я чекаю на все,
Пред'явіть документи.
все зараз доїду, я вам покажу. Вільно, місто покажу.
Ви пред'явіть документи.
Всі люди від мене свідки є, і всі підійшли і сказали, що ви робите з нас? Ще якби я один був, я з вами згідний, але я не один. Пів автобуса людей я висадив, я віддав гроші. За що?
То, що ви порушили право дорожнього руху.
Ні, це не порушив.
Порушив право дорожнього руху, не надав переваги у русі пішоходам, які переходили проїзну частину дороги на нерегульованому пішохідному переході і відмовляється пред'явити документи на транспортні засоби на право керування.
Я нічого не нарушав. В якій підставі я маю віддавати документи і за що я маю з ними мати якісь проблеми? Ну поясніть мені. По такому водію, я платив вже купа літ на тому.
Водій автобуса закатав істерику, документи не пред'явив, от, вигрузив людей. От, тому зараз приїдуть інспектора технічного нагляду, які зв'яжуться з керівником і далі будуть, як кажуть, приймати рішення, як кажуть, по даному водію. Якщо людина неадекватно кидається на людей, то вона не може возити тих людей.
Ми ж не знаємо, що в нього в голові, коли він не хоче пред'явити документи.
Тепер на водія Михайла Марковича чекає штраф, а інспектори ДАІ кажуть, за день таких випадків трапляється чимало.
Дуже часто. Дуже хамлять, не уважають. Ну, там дуже багато різних ситуацій буває. То залежить від водія, на якому він рухається автомобіль. Чим дорожчий автомобіль, тим більше він хамовитий. Поясню вам так.
Є різні ситуації, є такі люди, що дуже себе поводять дуже нагло, нехабно, зухвало, грублять, не виконують ті вимоги, які написані в правилах дорожнього руху.
Оксана Сахаревич, Юрій Пиженков, «Огляд дня», телеканал ЗІК.